Одна із суперсил істориків – це можливість за допомогою історичних подій передбачати події майбутнього. І хоча Роберт Каплан – військовий журналіст, прочитавши вибрану збірку авторів, він написав твір, який став настільною книжкою міністрів оборони США. Варто зазначити, що в першу чергу вона написана саме для американців і американських можновладців. Сьогодні ми з вами розглянемо політику воїна, книгу, яка вчить, що війна, війна не міняється. Книгу написано у дві тисячі другому році, тож актуальні події в ній, на жаль, не розглядаються. Тим не менш, в кінці цього відео я спробую зробити деякі висновки. В сутності, політика воїна являє собою збірку порад можновладцям. І перше, що радить Каплан американському політику, зрозуміти, що сучасного світу не існує. Людські бажання, страхи і взаємовідносини в сучасному світі лишилися тими ж, якими вони й були в стародавньому. Повсякчас і повсюди лишаються бідні регіони, нерівність і особисті інтереси. З ними ж залишається і агресія. Треба розуміти, що світ не може існувати без конфліктів. Каплан каже, що розвиток технологій відбувається швидше за розвиток демократії. І як під час реформації, на світ чекають нові війни і нові революції. Черчилль і річкова війна. В молодості Черчилль приймав участь у повстанні Махді, знаному також як Річкова війна. Військовий досвід вплинув на його розуміння політики. Автор саме тому подає приклад Черчилля, оскільки реалізм, яким той керувався, дозволив йому будувати далекоглядні плани. Реалізм включає в себе й жорстокість. Іноді для досягнення мети доведеться застосувати силу. Іноді змиритися з людськими втратами. Іноді піти на союз із ворогом, щоб подолати сильнішого ворога. Як зробив Черчилль, об'єднавшись зі Сталіном проти Гітлера. А от Чемберлен цього не розумів і в тридцять дев'ятому застосовував до Гітлера політику умиротворення. І так само реалістично треба дивитися на далекоглядні перспективи.
Бачачи під час річкової війни, що англійський колоніалізм допоміг Єгипту розвинутись, Черчилль зрозумів, за що колонії платять свободою. Не можна заперечувати плюс англійського колоніалізму. Захоплена земля все ж розвиватиметься за стандартами розвинутішої метрополії. Модернізація інфраструктури, розвиток сільського господарства і промисловості, впровадження конституційної монархії – всього цього могло б не бути у тодішнього Єгипту. І хто зна, як би це вплинуло на сучасний світ. Лівій. Пунічні війни. Лівій – це відомий римський письменник, що описував боротьбу Риму проти карфагенян. Прочитавши його, Каплан зробив висновок, що бажання захистити цивілізований світ сильніше за бажання варварської орди його захопити. Каплан порівнює Карфаген з нацистською Німеччиною, а Рим з Америкою. Ганнібал, як і Гітлер, був хитрим і жорстоким лідером. Небезпеку, якою він загрожував тогочасній цивілізації, можна порівнювати з небезпекою Третього рейху. Так само Рим, як і Америка, спочатку не сприйняв цю загрозу серйозно. І так само героїчно, як американці про Другу світову, Лівій описував дії римлян у пунічних війнах двісті років по тому. Хоча Каплан пише, що підняття патріотичного духу за рахунок героїчності пращурів – це добре, з огляду на сучасність ми бачимо, що і палку перегинати не слід. Врешті-решт, у кінці існування Римської імперії у римлян лишилася лише надмірна пихатість, яка завадила їм поцікавитися, через що варвари так часто стали на них нападати останні часи. І Друга Пунічна, і Друга світові війни – це епізоди у нескінченній драмі з доленосними ставками, сюжет якої не можна визначити наперед і який ми можемо докорінно змінити, якщо будемо вірити в себе так, як вірили римляни, коли виступали проти Ганнібала. Хоча історія Лівія може відвернути увагу від унікальності нашої власної боротьби, вона також показує, наскільки героїчною ця боротьба може здатися через тисячоліття, коли майбутні покоління надихатимуться нашими перемогами над фашизмом та комунізмом так само, як Лівій надихає нас розповіддю про перемогу Риму над Карфагеном. Пелопоннеська війна і мистецтво війни Сунь-цзи.
Міжнародну політику неможливо раціонально розрахувати. Вона завжди буде непередбачуваною. Тому за Капланом хороший політик міжнародні тенденції має буквально відчувати, протидіяти їм за будь-яку ціну, навіть використовуючи шпигунів, але починати війну в останню чергу, як учив Сунь-цзи і його послідовники. Цілком можна стверджувати, що немає жодного філософського трактату, у якому знання та досвід були б настільки стисло та ефективно викладені, як у мистецтві війни Сунь-цзи. Якщо моральні принципи Черчилля відображені у його консервативності, а Лівія у його чесноті патріотизму, то моральні принципи Сунь-цзи у честі воїна, і найпочесніший воїн є настільки великим у політичній сфері, що військова діяльність взагалі зводиться на нівець. Сунь-цзи пояснює, що найвища майстерність у війні – це коли так і не довелося битися, оскільки початок воєнних дій означає політичний провал. Війна, як повторить Клаузевіц через дві тисячі триста років після Сунь-цзи, це небажаний, хоча й часом необхідний додаток до політики. Сунь-цзи зазначає, що найкращий спосіб запобігти війні, насильницькому результату політичного провалу – думати стратегічно. На прикладі Пелопонеської війни Фукідіда Каплан доводить, що країни виступають не за абстрактне добро чи зло, а за власні інтереси. Так само допомагати слабшим їх спонукає не мораль, а перспектива подальшої вигоди. Через те, що людство, як показує Фукідід, розділене на групи, які перебувають у безперервному змаганні одна з одною, центральною характеристикою всіх держав є маневреність. Рідко коли держави можна класифікувати як суто гарні або погані. Натомість вони здебільшого нескінченно прокладають шлях до вигоди. Протягом певного часу діють добре, а протягом певного погано. Або добре вирішуючи одне питання, та погано вирішуючи інше. Демократія на сучасному етапі стала популярною з двох причин. Її ідеали відповідали інтересам більшості, і її розповсюдження відповідало інтересам Америки. Буквально шістдесят п'ять років назад популярнішим міг би стати комунізм, якби демократію не підтримувала така вагома сила, як Америка.
Під час Пелопоннеської війни Афіни сконцентрувались на бойових діях з не надто значною ціллю – Мілосом. Вони вважили його за ворога через нейтралітет. Мілос просто не хотів приєднуватись до Делоського союзу. Афіни розгромили Мілос, але програли в інтервенцію на Сицилію, що була вирішальною битвою цієї війни. На цьому прикладі ми вчимося, що навіть сильна держава на піку своєї могутності може програти, якщо зосередиться на тактиці замість стратегії. Центральна ідея філософії Фукідіда і Сунь-цзи полягає в тому, що війна не є відхиленням від правильного шляху. Макіавеллі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році король Йорданії Хусейн розпустив демократично обраний парламент, який ставав дедалі більш радикальним та прорадянським, і ввів воєнний стан. Пізніше у тисяча дев'ятсот сімдесятому і знову у вісімдесяті він вживав жорстоких заходів щодо палестинців, які намагалися насильницькими методами повалити його режим. І все ж антидемократичні дії короля Хусейна врятували його королівство від сил, що могли виявитися жорстокішими за нього самого. Тож це значить, що іноді мета все ж виправдовує засоби. Це не значить, що можна пускатися берега, бо надмірна жорстокість просто знецінить мету. Але якщо недемократичні методи виявляються ефективнішими, якщо вони допоможуть правителю зберегти далекоглядний план, все ж, щоб підписати ленд-ліз, Франклін Рузвельт не все говорив своєму парламенту. Як відомий приклад гарної громадянської чесноти та поганої особистої чесноти можна назвати президента Франкліна Делано Рузвельта. Він дещо пустотливо не договорював, щоб дістати згоду Конгресу на затвердження закону про ленд-ліз від тисяча дев'ятсот сорок першого року, який дозволив передавати допомогу Англії. Міцність влади має бути на першому місці, і лише за нею цінності. Озброєний пророк має більше шансів на успіх, ніж беззбройний. Можливо, в житті моральність людини і враховується, але в політиці на кону існування країни.
У Макіавеллі для політика існувало таке поняття, як чеснота. Чеснота має різні значення: хоробрість, обдарованість, майстерність, рішучість, енергійність та доблесть. Але загалом чеснота – належна чоловікові хоробрість, спрямована на встановлення загального блага. Чеснота передбачає амбіції, але не тільки заради особистого успіху. У недосконалому світі гарні люди, налаштовані творити добро, мають знати, як бути поганими. І оскільки всі ми живемо в соціальному світі, чеснота майже не пов'язана з особистою досконалістю, але має колосальний зв'язок з політичним результатом. Так, для Макіавеллі політика визначається не високим рівнем розвитку, а довгостроковими результатами. І якщо вона не є ефективною, то вона не може бути доброчесною. Доброчесність – складніше явище, ніж здається. Оскільки права людини є самоочевидним благом, ми вважаємо, що прагнучи їх, проявляємо доброчесність. Але це не завжди так. Якби Сполучені Штати Америки занадто наполегливо вимагали б дотримання прав людини в Йорданії, король Хусейн міг би бути ослабленим під час своєї боротьби за виживання у сімдесятих та вісімдесятих. Те саме стосується Єгипту, де політика США, яка повністю домінувала у питаннях прав людини, послабила б президента Хосні Мубарака, чий наступник, ймовірно, мав би ще менше поваги до цих прав. Це справедливо і для Тунісу, Марокко, Туреччини, Пакистану, Грузії та багатьох інших країн. Хоча режими в Азербайджані, Узбекистані і Китаї деспотичні, вакуум влади, який міг би замінити їх, спричинив би ще більші страждання. Доля та втручання. Фатуму в політиці не існує. Якщо щось стається неочікувано, значить є невраховані фактори, які до цього призвели. Підтверджуючи свою тезу про відсутність фатуму, Каплан наводить цитату Ісаї Берліна: «Особистий вибір людини сильніший за будь-які зовнішні сили». Тобто за всі політичні, економічні і соціальні зміни найперше несуть відповідальність не країни в цілому і не обставини, а саме свобода волі людей. Звичайно, є об'єктивні причини подій. Наприклад, збільшення населення у країні, де погано розвивається економіка, може призвести до зубожіння, голоду і революцій. Бідність провокує появу радикальних рухів.
Якщо слідкувати за такими деталями, подальшим наслідкам можна запобігти. І якщо певним чином постаратися, можна отримати ідеологічного союзника. Гоббс. Природний стан людини – війна всіх проти всіх. Звіряча природа, у якій немає місця моралі та законам. Але коли суспільство починає боятися наслідків такої війни, вони створюють державу. Закони держави стримують пориви людей до звірячої філософії. Вам доводилося чути про Левіафана Гоббса? Левіафан і є держава, яка примушує людей до суспільного договору, часом силовими методами. Каплан вважає, що перш ніж переходити до демократії, деяким суспільствам потрібно спочатку самостійно до неї прийти. І в цей час виходом може бути обмежена автократія, за якої в країні порядок, але не тоталітарний устрій. Інакше нав'язування демократії суспільством, які до неї не готові, може призвести до росту корупції, розгулу тероризму і приходу до влади деспотичних режимів. І так, природні катастрофи і зміни клімату теж впливають на політику. Вони призводять до голоду й бідності, а бідність провокує появу радикальних рухів. Кант. Голокост розкрив людям очі на те, до чого може призвести політика нетерпимості. Переслідування егоцентричних цілей в політиці опускає до злочинів проти людства. Хоча особиста і політична моральність – різні речі, цінносним орієнтиром все ж має слугувати розвиток демократичних ідеалів. Але в країнах, де на порядку денному виживання, такий орієнтир має бути метою майбутнього, метою кінцевою, до якої треба пройти тернистий шлях. Висновки. Тож, за думкою Каплана, політик-воїн має бути далекоглядним, реалістом, вміти тримати в полі зору не лише теперішнє, а й минуле та майбутнє. Він має вміти викорінювати причинно-наслідкові зв'язки різних політичних подій і вміти їм запобігати, помічати деталі і розуміти, які наслідки можуть бути у народних тенденцій, політичних і природних подій.
Бути патріотом, використовувати будь-які методи для перемоги над ворогами, все, що добре для країни, те й морально. Розуміти, що людина може вплинути на все і не існує детермінізму. Розуміти, що війна всіх проти всіх – це природний стан людини, і не допускати анархії. Але при цьому прагнути до демократичних ідеалів. Майбутнє. Каплан вважає, що воєнні сутички двадцять першого століття, і гібридні війни, і холодні, і терористичні акти, і навіть всередині країн будуть ставати неоголошеними. Більше не буде великих бойових зіткнень, як у двадцятому столітті. Кібератаки, шпигунство, війни чужими руками. ЗМІ перестає слідувати інтересам держави і виступає з точки зору емоцій, через що суспільство виступатиме проти прямих атак. Каплан сподівається, що війни майбутнього зосереджуватимуться на атаках командних пунктів і ворожих лідерів, а цивільне населення не страждатиме від бойових дій. В більшості своїй визначення слабкорозвинутих країн, на кого вони будуть орієнтуватися, залежить не лише від впливу, але й від військової міці. Якщо зараз найбільший вплив у Америки, то відносно недавно та ж Угорщина, Румунія і Болгарія орієнтувалися на Третій Рейх. Ми знаємо, що ООН і подібні організації виявились не надто спроможні протистояти сучасним викликам. Тим не менш, Каплан, наводячи приклади об'єднання шумерських, китайських і грецьких міст держав в одну культуру, виражає сподівання, що людство все ж зможе дійти загальної згоди і означити загальносвітові орієнтири. Такі організації лише перші кроки, але у всякому випадку вони вже зроблені. Звичайно, навіть коли постане світовий уряд, правитимуть у ньому сильні країни, а бідні в Азії і Африці продовжуватимуть воювати. Але світовий уряд нарешті зможе контролювати ці процеси і демократизувати нерозвинені суспільства. Очолити світовий уряд, на думку Каплана, звичайно, має Америка, оскільки вона мультикультурна і на першому місці для неї демократичні цінності. І, звичайно, наразі вона залишається впливовішою, ніж світові організації.
Агресивна боротьба за справедливість є найблагороднішим видом спорту, який може дозволити собі світ. США – ніщо без демократії. Це батьківщина свободи. Але для того, щоб розумно внести демократичне насіння у світ, треба звертатися до ідеалів, не завжди демократичних, але все одно гідних. Що більше поваги ми маємо до істин минулого, то впевненіше рухаємося вперед. Сюрприз. Насправді книга не скільки про те, як можновладцям управляти державою, а про те, яка цивілізаторська роль у Америки, як Америці підтримувати роль світового гегемона. США для Каплана – сучасна Римська імперія, але розумніша і демократичніша. Поки Америка лишатиметься сильною, за неї слідуватимуть інші країни. Допомогти американським політикам зберегти цю силу – ось мета Каплана. А чи допоможе ця книга нам? Можливо. Якщо ми кинемо боятися теорій змов, знаючи, що в людській природі війна всіх проти всіх. Якщо ми дивитимемося на політику не як на щось незрозуміле, а як на цілком зрозуміле протистояння інтересів. Якщо ми приспимо уявлення про добро та зло в політиці і почнемо відрізняти корисне від шкідливого. Якщо частіше звертатимемося до минулого досвіду і зазиратимемо в майбутнє, аналізуючи наше рішення в теперішньому, коли ми навчимося виживати і почнемо жити, ми дозволимо собі розкіш впливати на світ як лідери, рівні провідним країнам. Плити за течією – доля тих, кого ведуть. Тим же, хто не кидає на призволяще свою долю, контролюють усе, що стається в їх житті, й мислять реалістично, відкривається можливість діяти так, як вони хочуть. І стосується це, звичайно, не тільки країн і можновладців, а й звичайних людей. Ви були на каналі Head Universe. Читайте розумні книжки, думайте своєю головою. І тисніть на дзвіночок, щоб YouTube сповістив вас, коли вийде моє наступне відео. А доти, па-па.